Добрий день! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Оксана Нитіс. Тема цього випуску актуальна для багатьох – це облік ремонтів. І саме сьогодні ми поговоримо з вами про класифікацію ремонтів, відображення їх в обліку та подальший облік відремонтованих основних засобів. Тож, спочатку потрібно визначити вид ремонту, тобто як його класифікувати, як поточний чи капітальний. Допоможе нам з цим презентація. Зазначу, що від, від правильності визначення виду робіт залежить і порядок обліку таких операцій. Рішення про характер та ознаки ремонтних робіт приймає керівник підприємства з огляду на результати аналізу ситуації, що існує, і рівень таких витрат із зазначенням їх конкретного виду. Поточний це ремонт, капітальний чи може поліпшення. Про це у нас свідчить пункт двадцять дев'ять метод рекомендацій п'ятсот шістдесят один. У вас на презентації видно основні законодавчі документи, якими ми керуємось при визначенні правил обліку ремонтів, та додаткові, які є специфічними для тих або інших основних засобів, таких як нерухомість. Це у нас є перелік, затверджений Держкомітетом з питань Ж К Х, правила, затверджені наказом Держкомітету з питань номер сімдесят шість та лист Держбуду що віднес-, щодо віднесення ремонтно-будівельних робіт. А по транспортним засобам у нас є положення, затверджене наказом Мінтрансу номер сто два. Але, е, що хотіла зазначити, що норми, е, до ремонтів, які містяться в основних, е, положеннях у нас, національних положеннях, стандартах бухобліку та метод рекомендаціях, не дають чіткого уявлення, які ж саме ремонти вважати поліпшеннями, а які поточним ремонтом, адже на зараз вартість запчастин та матеріалів дуже значна, тому і ремонтні суми виходять чималими. Але ж на суму ремонту ми не можемо зважати, для нас важливі тільки отримання можливих економічних вигід після ремонту. Тому ці дані, м, допоміжні документи є тими, на які ми можемо орієнтуватися при класифікації ремонтів. Незважаючи на те, що вони розроблені для державного сектору, для нас, звичайних підприємств приватних, вони також можуть слугувати помічниками при класифікації. Звісно, умовно можна розподілити основні засоби, наше майно на нерухомість, транспорт та обладнання. Але для них всіх є загальні правила щодо поточного ремонту, капітального ремонту або поліпшення.
Відтак, поточний ремонт у нас – це комплекс будівельно-будів-, ремонтно-будівельних робіт, який передбачає систематичне та своєчасне підтримання експлуатаційних якостей та попередження передчасного зносу конструкцій і інженерного обладнання. Якщо будівля в цілому не підлягає капітальному ремонту, комплекс робіт поточного ремонту можна враховувати окремі роботи, які класифікуються як такі, що відносяться до капітального ремонту. Поточний ремонт повинен проводитися з періодичністю, що забезпечує ефективну експлуатацію там будівлі або об'єкта з моменту завершення його будівництва до моменту постановки на черговий капітальний ремонт. Витрати на поточний ремонт визнають витратами періоду. Щодо капітального ремонту, то витрати на капремонт у нас можуть відноситися або до складу поточних витрат підприємства, якщо такий ремонт спрямований на підтримку об'єкта в робочому стані й отримання первісно запланованої економічної вигоди, або на збільшення первісної вартості відремонтованого об'єкта, якщо ремонт у майбутньому призведе до збільшення економічної вигоди від використання цього об'єкта. Про це у нас говорить пункт п'ятнадцять і чотирнадцять Національного стандарту сім «Основні засоби». Так, наприклад, капіталізація матиме місце, якщо в ході капремонту проводиться заміна окремих компонентів об'єкта основного засоба, наприклад, двигуна, унаслідок чого збільшується строк експлуатації основного засобу або поліпшуються його технічні характеристики. Власне, такий капремонт вже прирівнюється до поліпшень і відображається в обліку за тими самими правилами, що й поліпшення. Залишкова ж вартість основних засобів зменшується у зв'язку з частковою ліквідацією об'єкта основних засобів. Витрати на капітальний ремонт визнають капітальними інвестиціями, якщо витрати на його огляд і капітальний ремонт можна ідентифікувати за окремою замортизованою частиною, тобто компонентом. Витрати на ремонт визнають капітальними інвестиціями, якщо ціна придбання активу уже свідчить про те, що згодом підприємству доведеться понести витрати, щоб привести актив до стану, в якому його можна використовувати. Наприклад, коли придбавають будівлю, яка потребує ремонту, витрати на ремонт приймають на збільшення первісної вартості цієї будівлі до суми, яку можна буде отримати від використання будівлі в майбутньому. Це у нас пункт тридцять метод рекомендацій п'ятсот шістдесят один. Вартість робіт, що збільшують очікувані майбутні вигоди від об'єкта основних засобів, включають до капітальних інвестицій і надалі збільшують первісну вартість таких основних засобів. Витрати, пов'язані з поліпшенням визнають капітальними інвестиціями на тій підставі, що в результаті цих витрат зростає очікуваний строк корисного використання об'єкта, кількість або якість продукції, яку на ньому виготовляють або виробляє цей об'єкт. А що ж таке у нас поліпшення? Поліпшення – це роботи з модернізації, модифікації, добудови, дообладнання, реконструкції об'єкта основних засобів, які призводять до збільшення майбутніх економічних вигід, первісно очікуваних від використання об'єкта, у тому числі і до збільшення строку його корисної експлуатації. Залишкова вартість основних засобів, повторюю ще раз, зменшується у зв'язку з частковою ліквідацією об'єкта основних засобів. Прикладами робіт поліпшення, які вважаються капітальними, у нас визначені в пункті тридцять один метод рекомендацій п'ятсот шістдесят один. І це, наприклад, можуть бути модифікація, модернізація з метою продовження строку експлуатації, збільшення виробничої потужності об'єкта або економії витрат на його обслуговування, наприклад, встановлення газобалонного обладнання на автомобіль, заміна окремих частин обладнання для підвищення якості продукції, упровадження більш ефективного технологічного процесу, що дозволить зменшити первісно оцінені виробничі витрати, добудова або яка збільшить кількість місць, площу будівлі, обсяги, якість виконуваних робот або умови їх використання. Про це все є у нас в пункті тридцять один метод рекомендацій п'ятсот шістдесят один. Так, наприклад, заміну окремих важливих компонентів основного засобу можна відобразити як заміну об'єкта основного засобу, якщо строк корисного використання такої частини інший, ніж строк корисного використання основного засобу, до якого належить цей компонент. Тоді заміну такого компонента відобразіть як капітальні інвестиції у придбання нового і спишіть замінений об'єкт. Витрати ж на поліпшення основних засобів для відновлення майбутніх економічних вигід, очікуваних від використання, визнають капітальними інвестиціями за умови, що балансова вартість активу не перевищує суму його очікуваного відшкодування. Нагадую, що сума очікуваного відшкодування необоротного активу – це найбільше з двох оцінок, або чиста реалізація вартість, або теперішня вартість майбутніх чистих грошових надходжень від використання необоротного активу, включаючи його ліквідаційну вартість. Тобто, ще раз повторюсь, що поточний ремонт має на меті насамперед підтримання експлуатаційних якостей та попередження тимчасового зносу конструкцій або обладнання, тоді як капітальний ремонт передбачає в нас заміну, відновлення, модернізацію окремих конструкцій і обладнання будівлі. А от заміна її габаритів заборонена, це вже буде реконструкція. Під час капітального ремонту чіпати габарити нерухомості не можна. Комплекс робіт із поточного ремонту будівлі може враховувати окремі роботи, які належать до капітального ремонту. Це означає, що ви не плануєте капремонт будівлі загалом, а хочете змінити, скажімо, пару вікон чи дверей, то ці роботи можна цілком розглядати і як поточний ремонт. Щодо транспортних засобів, то виходячи із норм положення сто два, якщо йдеться лише про ремонт відновлення певного агрегату автомобіля із заміною його дрібних запчастин, тоді це буде сто відсотків поточний ремонт. Також поточним ремонтом вважається і повна заміна будь-яких базових агрегатів автівки у кількості двох і менше. Натомість, якщо йдеться про заміну трьох базових агрегатів та більше, вже маємо справу з капітальним ремонтом автомобіля. Окрім того, заміна кузова, автобуса або легковика чи рами для вантажівки вже сама по собі вважається капітальним ремонтом транспортного засобу. А що ж входить до базових агрегатів автомобілів, у нас наведено у додатку Г положення сто два. Це, наприклад, двигун, коробка передач, задній міст, рульове керування. Повний перелік, ще раз нагадую, знаходиться у додатку Г до положення сто два. Щодо обладнання, то за загальним правилом поділ ремонту обладнання на поточний або капітальний не здійснюється. Прийнято виділяти ремонт обладнання або його модернізацію. Тобто будь-який ремонт – це про відновлення або підтримання майбутніх економічних вигід і потенціалу корисності об'єкта на первісно оціненому рівні. Тоді як поліпшення об'єкта передбачає збільшення очікуваних майбутніх вигод, строку експлуатації, всіляке покращення його характеристик. Поняття поліпшення об'єкта основних засобів доволі широке за своїм значенням і охоплює і реконструкцію, і модернізацію, і дообладнання, і добудову. Тож, дообладнання – це в нас встановлення нового обладнання або додаткових частин до вже існуючого обладнання з розширенням його функціональних можливостей. Як правило, під модернізацією розуміють удосконалення конструкції повного об'єкта, використання сучасних технологій, передових досягнень науки та техніки. Що ж стосується реконструкції, то це перебудова введеного в експлуатацію об'єкта, заміна його геометричних розмірів, а деколи і функціонального призначення. Наприклад, облаштування будівлі додатковими пандусами також можна розглядати як реконструкцію. А як же правильно задокументувати ремонтні роботи?
Типові форми з обліку списання основних засобів для суб'єктів державного сектору Мінфін затвердив ще у дві тисячі шістнадцятому році. Ці форми можуть використовувати і будь-які юридичні особи будь-якої форми власності. Нагадаю, що Мінфін також дозволяє користуватися і власноруч розробленими формами. Головне, щоб такі документи відображали суть операції і містили обов'язкові реквізити, передбачені законом про бухоблік номер дев'ятсот дев'яносто шість. Давайте розглянемо, які ж саме первинні документи повинні бути при оформленні ремонтних робіт. По-перше, це акт огляду, на основі якого і складається дефектний акт чи дефектна відомість, наказ про проведення ремонту із визначенням видів ремонту, наказ про зупинення експлуатації основного засобу та ненарахування за весь час поліпшення амортизації, акт передачі на ремонт, реконструкцію, модернізацію основних засобів, акт приймання відремонтованих, реконструйованих, модернізованих засобів, інвентарна картка основного засобу і, звісно, якщо ремонт виконує стороння організація, укладає договор на виконання робіт, тобто може бути і договір підряду. Дані про техніко-економічні характеристики, вказуючи вартість, потужність, площу, що змінилася в результаті їх поліпшення, заносяться до технічних паспортів, інвентаризаційних карток та інших регістрів аналітичного обліку відповідних об'єктів основних засобів. Це у нас передбачено пунктом тридцять три метод рекомендацій п'ятсот шістдесят один. Хочу наголосити на необхідності мати все-таки всі ці документи, бо, наприклад, багато хто нехтує складанням дефектного акту, а це є проміжний документ початкової проєктної документації, який обґрунтовує, що ж треба зробити з об'єктом, підтверджує необхідність конкретних витрат, що в подальшому включається до кошторису ремонтних робіт, посвідчений членами кваліфікованої, звісно, комісії. Головними функціями дефектного акту це є підтвердження самого факту поломки об'єкта, необхідність його ремонту чи поліпшення, тобто вказує на виявлені проблеми об'єкту. Також він визначає виконавців проведення ремонтних об'єк-, ремонтних робіт, це підрядники або виконуватись буде господарським способом, та перелік необхідних Т М Ц для проведення ремонту. Звісно, скажете ви, якщо мова йде про приватні підприємства з одним або двома власниками, які не мають звітувати вищим органам, то для них такий дефектний акт не більше, ніж допоміжний документ. Тобто такі підприємства можуть одразу почати справу з кошторису робіт або навіть одразу з укладання договору підряду і проведення таких ремонтних робіт. А я хочу наголосити на тому, що хоча наявність дефектного акту для приватних підприємств не є обов'язковою, він допоможе вам під час проведення податкової перевірки довести, що придбання Т М Ц або обладнання якогось робіт було пов'язане із господарською діяльністю підприємства. Щодо відображення в бухгалтерському обліку проведених ремонтів. І так, згідно з пунктом чотири надстандарту сьомого основні засоби, капітальні інвестиції в необоротні матеріальні активи – це витрати на будівництво, реконструкцію, модернізацію, що здійснюються підприємством. Тобто при капітальному ремонті основних засобів має відбуватися збільшення первісної вартості, визначення термінів капітальний ремонт, реконструкція, модернізація ані в надстандарті сьомому, ані в методрекомендаціях п'ятсот шістдесят один не зазначено. Тому давайте перейдемо до презентації. Тож, якщо поліпшення виконується підприємством самостійно власного майна, то при капіталізації витрати будуть відображатися таким чином. Тобто витрати на поліпшення в міру їх здійснення накопичуються на дебеті сто п'ятдесят першого рахунку або сто п'ятдесят другого. При цьому робиться бухгалтерський запис дебет сто п'ятдесят один або сто п'ятдесят два, кредит шістдесят шість, шістдесят п'ять, двадцять, тобто оплата праці, Є С В працівників, які здійснюють поліпшення, вартість запчастин та інші можливі витрати. Якщо поліпшення полягає в установленні на об'єкт основних засобів додаткового обладнання, придбаного в постачальника, тоді на вартість обладнання робиться ще й запис дебет сто п'ятдесят два, кредит шістсот тридцять один або шістсот вісімдесят п'ять. При введенні в експлуатацію поліпшень робиться запис дебет десять, кредит сто п'ятдесят один або сто п'ятдесят два, тобто збільшення балансової вартості об'єкта основних засобів на суму витрат із поліпшення. Якщо ж поліпшення власного майна виконується сторонньою організацією, тоді будь-які проведення будуть такими. Дебет сто п'ятдесят першого або сто п'ятдесят другого на вартість послуг сторонньої організації з поліпшення і при введенні в експлуатацію це дебет десять, кредит сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят два. Щодо окремого майна, тут і, і трошки інший облік. Витрати на ремонт і поліпшення, які призводять до збільшення майбутніх економічних вигід, первісно очікуваних від використання об'єкта, капіталізуються в повному обсязі. На суму витрат, такі, які капіталізуються, створюють об'єкт поліпшення орендованого активу. Тобто ви називаєте його так, як він у вас є фактичним, що ви поліпшували. Це в нас буде слугувати допоміжним рахунок сто сімнадцять. Про це йдеться мова у нас в пункті восьмому національного стандарту чотирнадцять «Оренда». Хочу зауважити, що якщо поліпшення об'єкта оренди відповідає податковому визначенню основних засобів, то за таким об'єктом потрібно буде визначати і амортизаційні різниці. При цьому для податково-облікових цілей об'єкт поліпшення слід відносити до основних засобів групи дев'ять із мінімальним строком амортизації, передбачених е, податковим кодексом. Вартість повторного поліпшення основних засобів для розрахунку податкової амортизації розраховують як новий об'єкт групи дев'ять, тобто скільки б разів ви не робили поліпшення орендованого майна, стільки об'єктів поліпшення у вас і буде. Не можна кидати поліпшення, наприклад, будівлі, яке було введено в експлуатацію там, на початку року одним, і, допустимо, у кінці року також було зроблено якесь поліпшення і кинути на те саме. В них буде різний строк, і це буде в обліку як два окремих поліпшення. Тож, правильно класифікували, відобразили відповідно в обліку, а тепер стоїть задача у бухгалтера і правильно відобразити в майбутньому і нарахувати амортизацію. За загальним правилом, згідно пункту двадцять третього сьомого стандарту, нараховують амортизацію протягом строку корисного використання об'єкта, який встановлюється підприємством, при визнанні такого об'єкта активом і зупиняється на період його реконструкції, модернізації, добудови або дообладнання. Як ми вже говорили, потрібно видати наказ про зупинення експлуатації основного засобу та ненарахування амортизації за весь час поліпшення. Але є й особливості. Мінфін у листі від двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі першого зазначив, що ненарахування амортизації відбувається з початку наступного місяця після початку поліпшення і до кінця його завершення. Тож, якщо протягом місяця всі роботи з ремонту виконані, право на амортизацію в цьому місяці залишається, але ці моменти, звісно, краще прописати в обліковій політиці. У разі визнання ремонтних робіт поліпшення потрібно переглянути і строк корисного використання об'єкта основного засобу. При цьому амортизація об'єкта основних засобів нараховується, виходячи з нового строку корисного використання, починаючи з місяця, наступного за місяцем зміни строку корисного використання. Це в нас передбачено пунктом двадцять п'ять сьомого стандарту. Також слід запам'ятати, що амортизуватись буде саме залишкова вартість основного засобу, яка визначена як різниця між збільшеною первісною вартістю та вже накопиченою амортизацією на початок місяця наступного за місяцем, в якому проведено поліпшення.
Амортизація ж для об'єктів сто сімнадцятого рахунку, тобто поліпшення орендованого майна, в бухгалтерському обліку амортизують такий об'єкт протягом строку корисного використання. І тут, беручи до уваги двадцять четвертий пункт сьомого стандарту, слід орієнтуватись на період до закінчення договору оренди об'єкту основних засобів, тобто строк корисного використання у нас дорівнює строку оренду основного засобу, що поліпшується. Причому, якщо й надалі у планах продовження є договору оренди, то доцільніше одразу врахувати і строки продовження. Але ж не забуваємо, що таке рішення потрібно задокументувати. В податковому ж обліку об'єкти капітальних поліпшень орендованого майна амортизуються протягом дванадцяти років як основні засоби дев'ятої групи з мінімальним строком амортизації, передбачених податковим кодексом. І на сьогодні у мене все. Дякую, що обираєте нас. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал та не пропустіть нові корисні відео.